Побачив я небо нове і землю нову, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. І побачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить з неба від Бога, приготований, мов наречена, прикрашена для мужа свого. Почув я від престола голос великий, що говорив: «От, житло Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони ж народом Його будуть, і сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло». І сказав той, хто сидить на престолі: «От, нове творю все». І говорить: «Напиши, бо ці слова вірні і правдиві». І сказав мені: «Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможний унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязливих же і безвірних, і мерзких, і убивників, і розпусних, і чарівників, і ідолопоклонників, і всіх лжеців, пай їхній в озері, що горить огнем і сіркою, то смерть друга. І прийшов один із семи ангелів, що мали сім чаш, повних сімома карами останніми, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця». І переніс мене в дусі на гору велику, на високу, і показав мені місто святе Єрусалим, що сходив з неба від Бога, опромінений славою Божою, сіяння його схоже на камінь найкоштовніший, як на камінь яспис криштально ясний. Він мав стіну велику і високу, мав 12 брам, і при брамах 12 ангелів, і імена написані, які є 12 колін синів Ізраїля. На сході три брами, і на півночі три брами, і на півдні три брами, і на заході три брами. Стіна міста мала 12 підвалин, і на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А хто говорив зо мною, мав міру тростинну золоту, щоб зміряти місто і брами його, і стіни його. Місто чотирикутно лежить, і довжина його така ж сама, як і ширина, і міряв місто тростиною на 12 тисяч стадій. Довжина і ширина і висота його однакові.
І зміряв він стіну його 144 лікті, мірою чоловіка, що є і ангелова, а побудова стіни його яспис, і місто золото чисте, схоже на скло чисте. Підвалини стіни міста всякими камінням коштовним оздоблені, підвалина перша – яспис, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардіон, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопрас, 11-та – якинт, 12-та – аметист, і 12 брам, 12 перлин. По кожній одній з брам було в одній перлині, а вулиці міста золото чисте, мов скло прозорчасте. А храму не бачив я у ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, є храм його і Агнець. Місто не має потреби ні в сотні, ні в місяці, щоб вони світили йому, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець. Ходитимуть народи в світлі його, і царі землі принесуть славу і честь свою до нього. Брами його не замикатимуться вдень, ночі ж там не буде, і принесуть славу і честь народів до нього. Не війде до нього ніщо нечисте, і хто чинить мерзоту і лжу, але тільки ті, що записані в книзі життя в Агнця.